Усіх вітаю! Сьогодні хочу вам більш детально розповісти про огірок Кассіус, який є у нас в наявності, та показати, як він виглядає, і більш детально про нього розповісти. Це огірок у нас Кассіус від компанії ZKI угорська. Кассіус F1 – це ультраранній гібрид огірочка партенокарпічного типу корнішон. Партенокарпічний – це значить, що він може рости без опилення бджіл. Стресостійкий, тримає навантаження в холодні періоди і не скидає зав'язань. Довжина одного плоду складає від 11 до 14 см, а вага приблизно від 100 до 112 грамів. Ось так от. На смак він солодкуватий, генетично він зроблений без гіркоти, тому на смак він дуже чудовий. Цей огірочок чудово підійде як для відкритого ґрунту, так і для закритого. Зараз більш детально хочу вам показати це насіння. Зараз відкриємо пачку. Також я буду прикріпляти впродовж відео різні фотографії у розрізі Касіуса та як він виглядає і як виглядає сама рослинка. Зараз відкриємо пачку і подивимось, як він виглядає. Так. І ось так він виглядає. Насіння вже оброблене, тому не потрібно буде його обробляти перед посадкою. Бачите, які гарненькі. Всі вони однорідної форми і чудово ростуть. Період вегетації складає від 32 до 35 днів. Чудовий гібрид огірка, який підійде як і для свіжого вживання, так і для консервування. Але від себе раджу вживати у свіжому вигляді через його чудовий смак. У нас йде огірочок власного фасування в ось таких упаковках. Фасування у нас є 100 насінин, 50 та 10. Вона професійно оформлена та захищає саме насіння від вологи та променів світла. У нас є фасовочка на 100 штук, 50 та 10, тому кожен знайде те, що шукав. Тому всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт Cultiva та замовляйте. Доставляємо по всіх регіонах України. До зустрічі!